Ну як так, Будрейко? Як так виходить? Дві вищі освіти маєш. Три іноземні мови. І як так виходить? За три місяці змінити вісім робочих місць. Ну це ж розумна, талановита дівчина. Ну як так вийшло? Ну, ти знаєш, що з таким послужним списком тобі одна дорога. Нічний клуб. Вишибалою. Не треба плакати, не треба плакати, туш потече. Ну да, ну да, так. Слухай, щоб чоловіки не приставали, треба, щоб вони всі вимерли. <laughs> Як динозаври. Ну, добре, є один шанс, останній твій шанс. Одна фірма шукає юриста. Чисто жіночий колектив. Ну, але. Да.